Also, if I decide to do this project, what is bringing
Коли я вперше почув фразу «російський воєнний корабль, іди нахуй», я одразу провів паралель між картиною Рєпіна із реальними подіями сьогодення.
when I hear the recording on Snake Island at the beginning of the global invasion, when these Ukrainian soldiers say Russian soldiers
Для мене було дуже важливо зробити цей проект, тому що це зв'язок з історією. І те, що я хочу показати в цьому проекті, це те, що на цій війні вони ведуть різні битви.
and when I listened that, I about 15 seconds later to ask to the Zaporozhye Cossack to surrender.
Це битва за територію, за землі, але це також битва за історію, тому що Росія намагалася привласнити українську історію, починаючи з XVIII століття.
And I immediately drew this parallel. And it was a good opportunity for me to also this historical question. Again, again, again. Yeah, like that.
Нашій бригаді сьогодні дуже пощастило. Ми отримали запрошення від командування сил ТРО взяти участь в реконструкції відомої картини українського художника Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Був дуже-дуже цікавий такий experience. Надзвичайно все пройшло дуже класно, як на мене, дуже круто, тому що хлопці справді, по-перше, ще раз кожен себе в пам'яті відтворив цю геніальну, без сумніву, картину. І практично кожен зміг взяти участь і війти в роль когось з тих козаків, які були на картині. Ну і відповідно це вже осучаснене бачення, осучаснена така, скажімо, подача. І сподіваємося, що ми також зі свого боку, наші військовослужбовці, не підвели ту довіру, яку нам надали. І думаю, що в скорому часі ми зможемо побачити результат, і він, я переконаний, що буде фантастичний.